До центру реабілітації наркозалежних, що в селі Косачівці на Чернігівщині, повертаються пацієнти. Кілька тижнів тому навколо цього приватного закладу, який діяв під егідою православної церкви, розгорівся неабиякий скандал. За нібито катування та незаконне утримання людей ес бе у заарештували трьох його працівників. А утриманців розпустили по домівках. Та невдовзі наркозалежні почали повертатися сюди самі. Чому, дізнавався наш Ігор Левинок.
Побыл дома два дня и вернулся.
тридцятивосьмирічний киянин Віктор у Косачівському центрі реабілітації для наркозалежних постійний пацієнт останніх вісім років. До того згубної звички намагався позбутися в кількох столичних закладах. І все намарно.
Я вот э, больше двадцати лет употреблял. Это единственное место, где я могу остановиться.
Центр був зареєстрований як православна громада. Наприкінці березня Віктору довелося звідси поїхати, бо установу прикрила ес бе у. Тоді ж затримали трьох працівників центру. Власники зникли, їх шукають і досі. Підставою для спецоперації ес бе увців стала заява від колишнього клієнта центру. Він поскаржився, що наркозалежних у Косачівці тримають в нелюдських умовах, змушують тяжко працювати, а за непослух катують.
Меня привязали руки вверх вот так и принесли простынку и ведро с песком. Насыпали песок в эту простынку, замотали и начали бить по спине. Били до такого состояния, что я потерял сознание.
Нині цю справу розслідує прокуратура. Карні провадження за незаконне позбавлення волі та тортури передбачають для причетних до десяти років ув'язнення.
Надзиратели и сейчас под стражей находятся м, три человека, которые содержатся в Одесском следственном изоляторе. И органом досудебного расследования получено э, решение суда на доставку в суд для избрания меры пресечения организаторам э, этой преступной группировки.
Після арешту працівників центру понад дві сотні наркозалежних роз'їхалися по домівках, а вже за два тижні їхні родичі пікетували прокуратуру та вимагали відновити роботу центру.
Он влияет на уменьшение фактов преступности в стране. Он борется за жизнь людей.
Зо три десятки реабілітантів тепер самовільно повернулися до установи, хоча з персоналу там не залишилося ні душі. Переконують, ніяких катувань у центрі не було. Нарікають правоохоронці, навіть не спромоглися провести слідчого експерименту, аби перевірити правдивість звинувачень.
Вот здесь якобы висел человек на наручниках. То есть, если я сейчас повешусь своим весом, эта труба, ну, я не знаю, как вам, могу даже пройти, ну, жалко, поломается.
Поверненці доглядають за майном та господарством. Роботи чимало, понад двадцять голів худоби та чотири гектари землі.
Это все клубника, это все малина засеяна.
Смородина.
Ну как, мы справляемся, и, слава богу, сейчас уже весна началась, то есть мы можем выгнать животных э, на пастбище.
Порати господарство допомагають і місцеві селяни. Пенсіонерка пані Галина з дочкою двічі на день приходить до центру доїти корови.
Ну, ребята на своєму місці. А які працьовиті, приїжджають сюди, такі жовті, худі, ніякі. А тут такі робляться парні.
Хлопці кажуть, повернулися, бо вдома велика спокуса знову підсісти на голку. Розповідають, протягом трьох останніх тижнів троє їхніх товаришів померло через передозування.
Один в первый же день сразу же и, и двое позже.
Парень, да. Ваня, Ваня, фамилию я не помню.
Два тижні по закриттю майно комплексу охороняла поліція. Та завжди чергувати в Косачівці патрульні не можуть, бракує особового складу. Тепер тут бувають лише наїздами.
Виявити, по-перше, чи там не, не, не знаходиться хтось насильно, це перше, і мета спілкування профілактичного характеру по недопущенню ними будь-яких правопорушень адміністративного характеру, також і кримінального характеру.
Поки триватиме досудове розслідування, на майно Косачівського центру наклали арешт, а Козелецьку райдержадміністрацію суд зобов'язав власним коштом утримувати комплекс. І грошей на це, звісно, катма, бідкається голова.
В бюджеті району таких не закладено і програм відповідної. Ми звернулися зараз у суд, щоб нам дали і прокуратуру, написали листи, щоб нам надали роз'яснення, яким чином ми можемо це робити.
У прокуратурі заспокоюють, слідство у цій справі не затягнеться, а отже й остаточного рішення щодо майнового комплексу довго чекати не доведеться.
Материалы производства содержат, э, на мой взгляд, достаточно доказательств, которые подтверждают э, вину э, этих лиц.
Пацієнти ж, поки справу розв'яжуть, готові утримувати центр власними силами і коштом і боротимуться за повне відновлення роботи установи.
Под ГПУ будем приезжать, матеря при- будут приезжать. Было восемьдесят человек в тот раз, будет двести в этот раз.
Ігор Левинок, Анастасія Симонова, Микола Авдієнко, програма «Вікна», С Т Б.